Всім привіт! Минуло майже 5 місяців з початку будівництва котеджного містечка Stone Village. Давайте пройдемося разом з вами по ньому і проведемо вам маленьку екскурсію. За цей період у перших 8 котеджах ми змурували перший та другий поверха. Ще в 4 котеджах під лісом домуровується другий поверх. Також в 6 котеджах в нас вже змуроване дахове перекриття і в 10 котеджах в нас вже зроблені накриття під автомобіль. А зараз ми по них пройдемося. В перших 10 котеджах у нас вже змуровані сходи, друзі, і ви можете з легкістю під час огляду оглянути і другий поверх. Також у 4 перших котеджах вже хлопці роблять внутрішні роботи і також роблять внутрішні перегородки. Очікуємо, друзі, теплу погоду і приступаємо до монтажу вікон, до фасадних робіт, а також до прокладання інженерних мереж. Перша черга котеджного містечка Stone Village здається вже у другому кварталі 2023 року, друзі. Тому не марнуйте часу, приїжджайте у нас в відділ продажу, вулиця Героїв УПА, 72, та обирайте свій котедж мрії.